Ми знайшли лебедя, чим його годувати? Це дуже часте питання. В жодному разі не можна йому хліба, бо від хліба починається в желудку птаха броження, в нього починається діарея, падає імунітет, і він починає чіпляти до себе всі хвороби. Дуже важливо давати зерно, пшеницю, кукурудзу, але ціле. Тобто це необхідно для перетирання в шлунку цілого зерна, тоді птах довше живе. Ну, якщо нема, можна там крупу пшеничну, ячну дати, кукурудзяну крупу. Ну, на, на перше время підійде таке. Ще можна капусту давати, моркву, буряк, е, гарбуз, е, хлоп'я, вівсяні, пшеничні. Це лебедям дуже гарна хлоп'я, вони дуже полюбляють, вся водоплавна птиця полюбляє хлоп'я. І вони їм корисні дуже.